20 червня температура в Україні дещо знизиться, а на вихідних знову потеплішає до +34 та навіть +36 градусів. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. У четвер, за прогнозом синоптика, у центральних, північних та східних областях пройдуть дощі з грозами. На решті території буде без істотних опадів. Швидкість вітру буде від 7 до 12 метрів в секунду. На лівобережжі вдень місцями пориви вітру сягатимуть 15-17 метрів в секунду. Температура повітря вночі +10, +15. У південних та східних областях від +17 до +22. Вдень температура знизиться до комфортних +20, +25, тільки на півдні та у Криму буде від +26 до +31 градуса. У п'ятницю 21 червня опадів в Україні вже не передбачається. Швидкість вітру знизиться до 50 метрів в секунду. Вночі буде +11, +16, у південних областях до +18. Вдень по всій країні очікується +22, +27 градусів. У суботу 22 червня, за словами синоптика, в Україні утримається переважно суха стійка погода. Лише вдень у західних областях місцями пройде невеликий короткочасний дощ із грозою. Вночі буде +12, +17, а вдень температура підвищиться до +27, +32 градусів. У неділю 23 червня у західних областях місцями пройдуть дощі із грозами. На решті території України буде сухо. Швидкість вітру знизиться до 3-8 метрів в секунду. Температура повітря вночі +16, +21, вдень розжарить до +29, +34 градусів. А на півдні місцями стовпчики термометрів взагалі покажуть до +36. 20 червня в Україні очікується короткочасне похолодання. Температура на заході, півночі, а також на Вінниччині та Черкащині знизиться до +20, +25 градусів. А в північних районах Чернігівщини та Сумщини навіть до +18, +22. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.